Вітаю вас, найкращі в світі діти. Вітаю вас, найдбайливіші батьки, щонайменше у цьому місті. Вітаю вас, найталановитіші вчителі. У нас сьогодні свято. Ми прожили разом цей рік. І останній дзвоник – це завжди хвилююче, адже це кінець навчального року. Але за кожним кінцем обов'язково йде початок. Для найменших, для наших середніх, для наших улюблених дітей це початок канікул, за якими знову буде новий навчальний рік. Для наших випускників це справді свято останнього дзвоника. І вони його почують, і для них це буде завершення школи. І для них почнеться зовсім інше. Для них почнеться доросле життя, в якому, я вам вже говорила, можна все. І для вас будуть відкриті всі дороги.
Кожний кінець – це початок нового. І для того, щоб це у нас відбулося, з нами мають завжди бути віра, надія і любов. І тому ми віримо, що вже 1 вересня всіх вас побачимо тут, і нас стане більше. Ми надіємося і теж, мабуть, хочемо бути впевненими в тому, що це літо принесе нам ще один кінець – кінець війни і перемогу. І що почнеться нарешті той мир, який дозволить нам святкувати, знаєте, як на всю. І з великою любов'ю від всіх нас ми вітаємо вас зі святом.
І тоді, як сніг довкола, і коли сади цвітуть, ти нагадуєш нам школа, корабель, що лине в путь. Ми вахту несемо у класі роки, то значить, що трошки ми всі моряки. Жага відкриттів нам знайома, дороги у нас не близькі.
Кожен рік
виходить пісню, благослови, як новий год, наші мрії, нашу пісню, як завжди береш народ. Ми вахту несемо у класі роки, то значить, що трошки ми всі моряки. Жага відкриттів нам знайома, дороги у нас не близькі.
Бо всіда
героєм вільна, по книжках, що любиш ти, і невидимим вітрилам нам із друзями пливти. Ми вахту несемо у класі роки, то значить, що трошки ми всі моряки. Жага відкриттів нам знайома, дороги у нас не близькі.
Кожного року, коли ми пливемо шкільним кораблем по океану знань, ми звикли ділитися тим найважливішим, найцікавішим, що було у цьому році, та нашими досягненнями. Зараз нам про щось дуже-дуже важливе для них розповість перший клас.
Для першого класу, звичайно, в цьому році було багато чого вперше. Ми вивчили букви, цифри, ми навчилися Рахувати, писати, читати. Але найважливіше, що ми досягли в першому класі, це ми стали гарним дружнім колективом, який наприкінці року допоміг нам подолати такі труднощі, вирвати ріпку. Тобто казки були весь рік з нами. Наприкінці року ми вирвали ріпку і склали дуже цікаву книгу казок про ріпку. Ми вам бажаємо наступному першому класу теж досягти таких гарних успіхів, як ми.
Другий клас.
Багато чого дізналися у другому класі. Вивчали байки, історії про святих і вперше вийшли на сцену. Важливіше для нас це була табличка множення, яку ми вивчали за допомогою оцього дерев'яного помічника. Кожен із першокласників отримає ось такого помічника. А як користуватися цим, ви взнаєте трошки пізніше.
А що нам розповість третій клас?
Ми з третім класом цього року багато чого подолали, багато чого зробили. І найголовніше, ми створили світ. Ми не тільки його створили, ми ще його опанували. Тому наступний третій клас вас чекає багато цікавого попереду. Щасливої вам дороги!
Що нам розповість п'ятий?
Самим яскравим враженням п'ятого класу це була поїздка на Олімпійські ігри. І ми познайомились з іншими школами та учнями.
І серед вальдорфських шкіл України Матвій зайняв друге місце по боротьбі.
Вітаємо! Дякуємо, п'ятий. Що нам розповість шостий клас?
Дуже важливим для нас був цей новий рік.
У нас було дуже багато складних епох, але краще ви про них дізнаєтесь самі.
Найважливішим для нас було те, що ми разом пройшли величезну історію від Риму до середньовіччя. Ми дізналися, що важливо в імперіях, зруйнували їх і рухаємося для того, щоб далі що?
На середньовічний бал.
І ми надихаємо нашим гербом.
Сьомий клас.
В цьому році ми вивчали географію Африки.
Та те, як люди відкривали світ на кораблях.
У нас був другий рік фізики з цікавими дослідженнями, а також перший рік хімії. І для всіх цих цікавих дослідів, котрі придумав вчитель, потрібна була сміливість, потрібні були інструменти, такі як пробірки. Також ми використовували компаси і ми використовували активно карти та глобус. І ми бажаємо наступному сьомому класу відкривати нове і далі.
Восьмий клас.
Важливим моментом цього року був поставити спектакль «Гамлет». Ми до нього дуже довго готувалися, але нам є куди рости далі, і ми готові к новим труднощам, що предстануть нас на нашому путі. Дякую.
Дев'ятий клас.
Для нас в цьому році було найважливішою і найцікавішою подією це турнір справа, який ми відвідали. Завдяки ньому ми отримали багато нових знань і багато досвіду з того, що відбувається на таких важливих подіях. Ну, <laughs> загалом все.
10-й клас.
В цьому році ми інтенсивно розвивали обидві напівкулі головного мозку.
Як всі ви знаєте, ліва півкуля відповідає за логіку та аналіз. Саме вона аналізує всі факти, математичні символи та числа. Завдяки математиці ми змогли подолати страх щось нового і зрозуміти, що в цьому житті все можливо, якщо докладати зусиль і йти до своєї мети.
А права напівкуля відповідає за творчі здібності дитини. Тому ми займалися малюванням, рукоділлям, музикою. І саме на рукоділлі ми зробили такі чудові гобелени.
11-й клас.
Цього року ми обробляли цю фігуру так само, як і знання. Вона є символом наших старань та трудів. Ми передаємо її 10 класу.
鉄の玉が正義の証明貫けば英雄に近づいた。その目を閉じて触れてみれば同じ形同じ体温の悪魔。僕はダメってあいつはいいの、そこに壁があっただけなのに生まれてしまった定め嘆くな。僕らはみんな自由なんだから。鳥のように羽があればどこへだって行けるけど、帰る場所がなければきっとどこへも行けない。ただただ生きるの嫌だ。世界は残酷だ。それでも君を愛すよ。何を犠牲にしても、それでも君を守るよ。間違いだとしても疑ったりしない。正しさとは自分のこと強く信じることだ。鉄の雨が降り散る情景、テレビの中映画に見えたんだ。戦争なんて愚かな今日関係ない。知らない国の話、それならなんであいつに組んで黒い気持ち隠しきれないわけ。説明だってできやしないんだ。僕らはなんて矛盾ばっかなんだ。この言葉も訳されれば本当の意味は伝わらない。信じるのはその目を開いて触れた世界だけ。ただただ生きるのは嫌だ。
Слово 11 класу.
Дорослі стали ми, вчорашні діти. Дзвінок востаннє нам сьогодні продзвенить, і можна цього справді порадіти, але чомусь сумною стала мить. Останній раз ми сядемо за парти і більш не прийдем сюди дітьми. Відраз стало якось не до жартів. Враз подорослішали, просвітліли ми. Дитинство і юність школи пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли. Сьогодні ми до цього підійшли.
І ось поріг, за ним нові дороги. Розлетимось по ним, немов пташки, а в серці сумніви, невпевненість і тривоги, і мереживом незвідані стежки. Нас не покличе дзвоник в радісні класи, і лінійка вереснева буде не для нас. Ще свіжі спогади, і задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час. Та зустрічай усіх нас доле світла, не дай зігнутися від нелегких проблем. Веди до успіху, до перемог, до світла. Не дай упасти під житейським тягарем.
Ми віримо. Ми віримо, що буде все як треба.
Щасливі зорі усміхнуться нам.
Нас клич до польоту синє небо.
Ми летимо назустріч всім вітрам.
Мені так приємно стояти поряд з цими молодими людьми, такими дорослими, такими відповідальними і такими відважними, тому що насправді вийти перед вами – це теж іспит для них, такий випускний іспит. Я зранку сьогодні говорила, що перед вами насправді відкритий весь світ. Перед вами лежить зараз важкий вибір, але ви його зробите і зробите правильно. Але я хочу побажати вам навчитися помилятися. Помилятися, виправляти помилки і, не зважаючи на них, йти вперед. Тому що тільки так, нічого не боячися, ви зможете досягнути всього. Я рада, що я ваш куратор і що доля мені вас надіслала, подарувала. Вітаю вас.
Початок – це як кінець, а кінець як початок. І це кінець, але він і початок. Це останній дзвоник в першу чергу для наших випускників. І зараз вони його дадуть. Желязков Данила і Ємельянов Гліб. Нехай життя примхливе, суворе, сміливо мандри ти спіши за сонцем зранку. Спіши за сонцем зранку, від батьківського ганку. Прямуй, мій друже, завжди ти дорогою. Струмочок, будь ласка, струмочок для нашого 11 класу. Тому що часом доля не голубить, як сестра, якщо ж у друга скрута, ти поряд маєш бути, не зволікай до нього мчи дорогою добра. Якщо ж у друга скрута, ти поряд маєш бути, не зволікай до нього мчи дорогою добра.